І нехай ніхто не сумнівається в істині того, що ми збираємось розповісти, бо це було добре відомо по всьому світу, що відразу після його прибуття багато людей побачили і почули безліч мисливців у ділі. Мисливці були Чорні, величезні та огидні, і скакали на чорних конях та чорних козлах. І їхні гончаки були чорні, як смоль, з очима, подібними до блюдців, і жахливі. Це зріли в усіх лісах. Вночі ченці чули, як вони дмухали і сурмили свої роги. Надійні свідки, котрі пильнували вночі, стверджували, що там цілком могло було бути 20 чи 30 мисливців, котрі сурмили в роги, наскільки їм вдалося підрахувати. Це зріли і чули від часу його прибуття.
12 священних ночей, коли всі духи приходили провідати своїх живих родичів. Час, коли приносять жертви, щоб наступний рік став урожайним. Час вшановувати духів та померлих родичів, запрошуючи за святковий стіл їх усіх, розповідаючи про заслуги та поразки за прожитий рік. Час давати дари та приймати. Час, коли всі святкують, поки ритуальне поліно тліє 12 днів, попіл якого буде розвіяний на полях у наступні 12 ночей. Але найкращим цей час був для оракулів та чар, коли світи зсуваються один до одного. Час, коли можна зустріти його і заволодіти рунічною паличкою, яку несе в полум'яному роті. Ця паличка дарувала власнику мудрість та велику міць. Вдалині здригались пагорби, стогнуть від вітру старі дерева, дрімає земля, чекає посіву.
Білий хлад виходить з темряви, викинь серця смертні сни, листя кружляє, коні летять, вітром волосся відносить назад, вогненні очі, обличчя бліді. Примарної скачки несамовитий запал, хто нас побачив, навіки кожен пропав. Він забуде, про що мріяв, все забуде, чим раніше жив. Скачуть і кличуть у темряві ночей, і немає чар прекрасніший, страшніш. Хто приборкає всі фануна, стежку побачить до сили закритої. Біле полум'я горить в очах, знищу в серці своєму страх. Мисливець ти чи жертва, вирішуєш сам, у низині сидіти чи ходити небесами. О, велика мати, час настав відступати, змій кусає себе за хвіст, народжений зірок образ явив. Ритуали відігравали важливу роль і шанувалися поколіннями у світі смертних. Але в ці дні у них беруть участь не лише люди. Усі жителі тонких і щільних світів збираються разом, щоб провести обмін та підготувати ґрунт для нового насіння на майбутній рік.
Найбіліше є зерно, приходиш ти з небес, блакиті січуть тебе, бури й зливи, станеш ти водою в кінці білих лад. Очищення несеш, о небесний град, новому місце даєш. Темний пустир білим укрий, сонячним світлом станеш водою, що на жито в коріння зарий, з першим теплом, паростком вмись, одне око закрите, мудра пітьма, дивиться друге на світ крізь тебе, біле сонце прийди у цю ніч, дітей своїх всіх в любові зігрій. Легенди свідчать, що в ніч матерів з глибин лісів та пагорбів лунають неймовірні співи прихованого народу, першорідних, хто мешкав тут ще до людей.
Якщо потребуєш ти великої допомоги і прийдеш на їх співи, відкрити браму в їхній світ можуть тобі. Але якщо не годишся ти для коріння або гілок, місце твоє в жаху Содомі. Хто мчить по долинах ночами зимовими, стурбовані духи в русі постійно вічно, немов листя на гілках. Кажуть, що альви – частина дикого полювання, і вже кому, як не цим провидцям, знати, хто ти є, що приховано тобі. Підхоплений ти будеш ельфів кінною їздою, якщо людина ти не гідна. Той, хто працював, вдягнеться в нове, лінивий залишиться в лахмітті.
О, жаху сонму, о, хладні вершники, у цю довгу ніч долі вершить людські. Хто буде жити, а хто помре, хто плоди пожне, а хто бідний буде, хто щасливий у цю ніч, а хто неспокійний, Кому багаття гріє, а хто тремтить від холоду. О, велика ніч, о, ніч матерів, та якій підвладний час, та хто зароджує насіння, мерзлі поля відроди, сонце на небо поверни, сім'ї людські збережи, кому судилося піти, зі спокоєм забери сонце, що мертво, знову відродиться на землях його, полювання піде, врожай забере, слабкий зів'яне, душі за двох візьме, що здобудеш, а що втратиш, бачиш і вночі суд веде, хто тут залишиться, а хто з ним піде.